Евакуйованих з Покровського району на Павлоградський вокзал доправляють автобусами. Волонтери допомагають людям вивантажити сумки та коробки, в яких найцінніші речі. Серед тих, хто чекає на потяг, вісімдесятип'ятирічна Аліна з Новоселидівки.
Яка там ситуація?
Та страшна.
Виїжджати, ділиться жінка, не хотіла до останнього. Діти, каже, зараз в Павлограді, їх евакуювало підприємство, на якому працюють. Сама ж Аліна вирішила їхати в Тернопіль до брата, розповідає, все навкруги її будинку зруйноване.
Як уїжджали, ще був цілий. Ну, вже кругом. І на низу, і на воротах дрон розірвався.
Жіночка, одна до Тернополя, одна до Білої Церкви.
В евакуаційних вагонах зо два десятки пасажирів. Володимир та Христина виїжджають з десятирічною донькою та тринадцятирічним сином. Чоловік каже, соціальна служба буквально благала вивезти дітей. Заради них і наважились на цей крок.
Ночью вообще подкидывались, они спать. Бывало там до восьми, до десяти часов, до часу, самое больше. Потом, как начинают вот эти прилеты, и малая он дергается, прыгает, дергается. Невозможно просто. Так не только она дергается, мы сами дергаемся.
Христина ділиться, за два дні до того, як виїхали, російські війська обстріляли сусідню вулицю.
Мы ночью видели, как горит улица. Там пять-шесть домов, ну, почти что пол улицы снесло. Дома, люди спали, они попали по хате, и там прям один дом горел до утра.
Подружжя каже, майже всіх друзів їхніх дітей батьки вже давно вивезли. Син і донька постійно сиділи вдома, аби встигати спускатися у підвал під час атак.
Было очень громко, почти спать невозможно было. От взрывов просыпались.
Скучно было первое время, потом как-то привык, потом началось вот это вот гугу, бубух, то сколько, думаю, можно. Так-то, честно, я бы даже не уезжал. Не хочется вообще никуда ехать. Ну, приходится, потому что там очень громко.
Родина прямує до Дніпра, там їх прихистять знайомі. Планують влаштуватися на роботу, а дітей відправити у школу. А от шістдесятичотирирічний Олександр прямує до Вінницької області. Розповідає, виїжджав туди на початку повномасштабної війни. Потім повернувся до рідного Покровська. Тепер евакуйовується вдруге.
Половина міста розрушена, центральні великі будинки, гарні будинки, красиве місто, але воно зруйноване.
Ваш дом?
Поки цілий, бо ми знаходимося на мікрорайоні.
Чоловік розповідає, одинак, родини немає. За освітою юрист та історик. Навчався в Донецьку, до дві тисячі чотирнадцятого викладав в Криму. Потім приїхав до Покровська. Ділиться, вийшов на пенсію та сподівався на спокійну старість.
Ситуація дуже погана, це м'яко сказано.
Але ж люди тримаються і вірять, що буде Україна.
За інформацією Укрзалізниці, з п'ятого вересня, відколи евакопотяги відправляються з Павлограда до Кропивницького та Львова, вдалося вивезти триста сімдесят чотири людини з Донеччини. Охочих евакуюватися, додають в прес-службі підприємства, менше, ніж було, коли потяг вирушав з Покровська. Проте евакурейси продовжать організовувати щодня. Валерія Холодова, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.